Доброго дня, вісімнадцяте травня, знімаю, в якому стані мій інжир. Інжиру три роки. Осінню зрізав на повторний ріст. Ось як воно все виглядає. В нього першого врожаю не буде, тільки другий основний врожай. Так, буду залишати по три пагони. Що хочу сказати, якщо зрівнювати з минулим роком, відстає приблизно на неділю-дві, тому що я дивився відео, там пагони були, ну, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. А тут просто стоїть на місці. Чому стоїть на місці? Тому що немає тепла. Бачите, дощі йдуть, тепла немає, вологи вистачає, але немає тепла. Інжир любить тепло. Ось як воно все виглядає. Бачите, у нас як все мокро. Ось в такому стані інжир. В цьому році зараз дам якихось підкормочок, обов'язково зніму. Коли буду під... Ну, бачите, як він погано йде, щоб йому трошки стимулювати, щоб гарно пішов. Дам якої, якогось добрива. Обов'язково все буду знімати на відео, тому кому цікаво така тема інжир, слідкуйте. Всі операції буду знімати, скоро буду пасинкувати їх, бачите. Ну, буду залишати по три пагони, два можливо навіть. Все зайве буду прибирати. Тому кому цікаво, слідкуйте, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу.